Як організувати прибиральну толоку?
І будь-яку іншу, в принципі.
І будь-яку іншу в тому числі. Будемо розглядати на прикладі Борщагівки, бо ми раз на місяць збираємося на толоку прибиральну і, в принципі, нормально виходить. Всі задоволені, більш-менш. Коли я тільки починав цим займатися, то я думав, що прибиральна толока – це втрата часу. Воно все одно закидається сміттям через 3 дні, по-перше. По-друге, ну, на що це взагалі треба, це хтось інший може це зробити. Ну і взагалі, треба робити круті речі зразу. Круті і масштабні. Ну, коли ти розумнішаєш, ти переосмислюєш ці речі. По-перше, прибиральні толоки, вони створюють культуру прибиральних толок. Ну, наприклад, якщо брати на Борщагівці, то це абсолютно нормально, коли люди збираються, прибирають сміття, складають його, потім фоткаються і розходяться. І, ну, ви можете ходити на них, не ходити, вам може подобається, не подобається, але це абсолютно нормально. Одна наша дописувачка, вона, ну, читає, ну, дивилась цього всього і прийшла до свого баті в Кривбасі і каже: блін, ну давай прибирання організуємо, підемо на вулицю, поприбираємо там сміття. Батя на неї подивився і подумав: ти що? Да, тому там не відбулося. Якби. Кривбас то є Європа, поки що не стартанули ще, трошки пізніше. По-перше. По-друге, толока – це можливість познайомитися з такими самими, як ви, небайдужими людьми. Одна справа, коли ви там обмінюєтесь лайками в Фейсбуці, це, в принципі, нічого не значить. А коли ви зібрались разом, трошки поприбирали, вимазались там в смітті, якби позбирали шприци, ну, ви розумієте, що це реальні люди, це не якийсь проект, там, не зальотний кандидат в депутати, бо вибори через 2 місяці. Це реальні люди. І з таких знайомств це може перерости в щось більше, ви можете робити потім якісь дійсно круті речі разом. Ну, з чогось завжди треба починати. Якось показати себе. Так, спочатку треба вибрати місце для толоки. Якщо ви просто виберете якийсь пустир у себе на райончику, такий брудний пустир, свалочка така, то в принципі, і скажете, от давайте прийдемо, поприбираємо, в принципі, скоріше за все ніхто не прийде. Тому треба вибирати місце, яке має якесь культурне чи духовне значення.
Наприклад, ми коли прибираємо на озері Віра на Борщагівці, то, ну, завжди приходить багато людей, ми непогано трудимося, збираємо багато сміття, коли воно там є. Ну, бо, в принципі, це має значення, коли багато людей приходить на толоку, ви робите більше роботи, і, ну, результат він помітний. А коли видно результат, це простіше. Бо іноді, ну, попрацював дуже щільно, надірвався, ну реально, ну, та кількість людей, яка була, не змогла дати результат так, щоб це було видно неозброєним оком. В той самий час це абсолютно нормально, якщо ви організовуєте толоку, там запрошуєте людей, але ніхто на неї не приходить. Це нормально. Якщо ви будете до цього готові, треба розуміти, що навіть якщо ви один прийдете на толоку, це все одно буде достойно. Вам немає що стидатися, що ніхто не прийшов на вашу толоку. Так що да, зменшіть свої очікування по тому, скільки прийде людей і що ви зможете зробити з цими людьми, і, ну, ви залишитесь задоволені результатом. Так, ви вибрали місце. Після того, як ви вибрали місце, треба провести там розвідку. Підіть, пофоткайте, подивіться, в якому воно зараз стані знаходиться це місце. Що там треба робити, який вам інструмент може знадобитися. Можливо, вам треба граблі, можливо, вам треба сокира. Сходіть, подивіться. Окрім цього, вам треба зробити класну фотку, щоб зробити потім пост запрошення на толоку, якщо ви хочете запрошувати людей на толоку. Все, тільки, ну, звісно, не забувайте взяти з собою паспорт, бо останній раз, коли я робив розвідку на річці Борщагівка, я гарно, гарно пофоткав. Но єдине, що потім хтось викликав поліцію і мене прийняли, і дуже довго вивчали мою маріупольську прописку, і що я взагалі намагаюся там розвідати на поступах до Києва. Так що паспорт беріть, він вам може знадобитися. Так, розвідку ви зробили. Тепер треба запросити людей. Дивіться, якщо ми говоримо про Facebook, то у вашого району має бути якийсь районний паблік. Наприклад, я публікуюся в групі Борщагівка, дуже достойне місце. Треба вибирати не найбільший паблік, а не токсичний паблік. Бо це не має відбирати вашу ментальну енергію, бо вам вона знадобиться в якомусь іншому місці. Якщо паблік токсичний, ви заходите туди, вас зразу починають мучити якісь незнайомі люди. Казати, о, такий діяч, такий активіст, там, чи звинувачувати вас, що ви збираєтесь захоплювати озеро. Це все за рахунок вашого ресурсу, вашої енергії ментальної. Тому, якщо ви бачите, що в пабліку не йде, не намагайтеся там побороти щось, плисти проти течії, просто знайдіть, можливо, менший, але не токсичний паблік, там, де Там, де ну, люди налаштовані якось більш позитивно. То саме з коментарями. Якщо ви бачите в коментарях хоч натяк на неповагу, не треба нічого обговорювати, не треба вступати в полеміку, ви просто ігноруєте таких людей. Якщо бачите, що людина налаштована позитивно, там, може хоче прийти, може не хоче прийти, просто бажаю вам удачі, то, звісно, варто поспілкуватися, познайомитись, в цьому є сенс. Ну, якщо вас починають мочити, не намагайтесь відбитися. Ви ніколи в коментарях не зможете нічого доказати комусь. Останнє слово не буде за вами, як в тролейбусі, якби, в сварках. Так що просто не відповідайте і вибирайте пабліки з нормальною модерацією, там, де нормальні люди пишуть. Так, як пост має виглядати? Ви вже зробили під час розвідки фотку, вона вам дуже зараз знадобиться. Бо, на жаль, якщо ви не зробили класну фотку, ваш пост ніхто не побачить і на вашу толоку ніхто не прийде. Тому зробіть якусь класну фотку. По-друге, текст. Перше речення має бути якесь позитивне про те місце, в якому ви збираєтесь проводити толоку. Наприклад, озеро Віра прекрасне восени. І у вас класна осіння фотка озера Віра. Це хороший варіант. На що це треба? Бо є люди, і це 97% людей, які не прийдуть на вашу толоку. Но вони бачать гарну фотку, вони згодні, що озеро Віра дійсно прекрасне восени, і вони ставлять лайк. Таким чином, ваш пост набирає лайки, і його бачать люди, які дійсно збираються прийти на толоку, і вони приходять. Після цього позитивного речення ви пишете лаконічно запрошення. Значить, якщо ви хочете зробити озеро Віра ще прекрасніше, приходьте на прибирання такого-то числа, в такий-то час, тривалість 2 години. Візьміть з собою перчатки, мішки. Все, не треба вступати в полеміку, не треба комусь щось вмотивувати когось, не треба казати: люди добрі, та що ж це робиться, давайте, давайте бути людьми. Приходьте, ну що ж ви смітите на озері Віра, приходьте не прибирати, ми ж тут живемо. Це не треба, пишіть тільки по ділу. Збираємося там, робимо то. Все. Всі розуміють, на що прибирати, або не розуміють, на що прибирати. Не треба нікому нічого пояснювати. Так, окрім цього, воно має бути не персоналізовано. Не треба писати: я Тоха Кабіна, волонтер фонду Андрія Первозваного під патронатом третього омбудсмена України, ну, це нікого не цікавить. Немає значення, як ви називаєтесь там і все таке. Людям або підходить те, що ви збираєтесь робити, або не підходить. Не треба перегружати пост там всякою інформацією. Так. Пост запрошення зробили. До речі, по конверсії, щоб ви приблизно оцінювали, скільки людей прийде на вашу толоку, конверсія приблизно для Фейсбука десь 3%. Тобто, якщо ваш пост зібрав 100 лайків, то на вашу толоку з Фейсбука прийде 3 людини. Це такий розрахунок. Коли ви зробили пост запрошення, ви можете, в принципі, запросити кілька людей, своїх знайомих, теж небайдужих людей, щоб вони, умовно кажучи, сформували якесь ядро, щоб вам не було самотньо, бо, в принципі, там є психологічний момент, коли ти приходиш на толоку і ніхто не прийшов. Тому, ну, якщо пару друзів вам складуть компанію, це буде веселіше для вас. Але, як я казав, в принципі, самому погребтися це теж дуже достойно і тільки робить вам честь. Так, ви можете також зробити паперові запрошення. Насправді, ну, здавалось би, 21 вік, які паперові запрошення? Но насправді, як я казав вже, Facebook не дуже гарно показує запрошення на толоку. І, по-друге, є лютні люди, які не дуже щільно користуються Фейсбуком, але з іншого боку, ну, з великим задоволенням складуть вам компанію, разом з вами погребуться. Тому роздрукуйте текст приблизно такий самий, мінімум інформації. Приходьте на прибирання. По паперовим запрошенням приходить десь конверсія десь 20%. Тобто, якщо ви робите 10 запрошень і розклеїте десь на дошках оголошень біля під'їзду, то десь 20% приходить. Тобто на 10 оголошень приходить 2 людини. Це теж, в принципі, непоганий результат. Ну і, в принципі, все. Перед тим, як зібратися, прийти на толоку, у вас має бути два списки. Перший список – це список речей, які ви візьмете з собою, щоб нічого не забути. Там граблі, мішки, лопати, все таке. Запишіться собі, щоб потім в останній момент не хапати все підряд. І друге, вам треба підготувати невеличкий інструктаж, коли прийдуть до вас люди і скажуть: «Добрий день, я прийшов там чи прийшла долучитися. Що робити?» Ну, кажуть, ну, що, ну, Робіть, що хочете. Ми свободні люди тут всі. Ну, це, в принципі, да, ми дійсно, ну, демократична, умовно кажучи, спільнота, і кожен має право робити, що хоче. Но якщо ви дасте якусь канву, ідею, з чим що робити, наприклад, значить, ви можете сказати, значить, так, сьогодні прибираємо тільки неорганічне сміття, беремо пляшки, пакети, все таке, що ви знаходите, збираємо в мішки, зав'язуємо, виставляємо там перед дороги, комунальники приїдуть, заберуть. Гілки і листя не чіпаємо. Все, це достатньо. Якщо хтось хоче займатися своєю якоюсь ерундою, то що вам здається ерундою, наприклад, викладати стежинку із пробочок від пива, то дайте можливість людям проявити себе. Не треба думати, що ви знаєте, як, що краще робити. Якщо людина хоче цим займатися, хай займається. Так що да. Так, ну, в принципі, це, мабуть, все. Так що приходьте на толоки, організовуйте толоки, і буде шикарно.